Примітно, що саме сьогодні виповнюється чотири роки з дня інавгурації Віктора Януковича на посаду президента. На виборах дві тисячі десятого року він набрав майже сорок дев'ять відсотків голосів виборців. Тоді як його основний суперник, екс-прем'єрка Юлія Тимошенко, близько сорока п'яти з половиною процентів.
Неприємні і подекуди відверто кумедні моменти супроводжували Віктора Федоровича ще від самої інавгурації. Чим запам'ятався екс-керманич, далі у сюжеті Олени Стецюк.
двадцять п'яте лютого – день інавгурації вже четвертого очільника держави, відзначився кількома унікальними моментами. Їх ще тоді трактували як недобрий знак для початку правління. Коли Янукович прямував червоною доріжкою, вхідні двері буквально перед його носом зачинилися і ледь не вдарили. Нагодилися хлопці з почесної варти. Церемонію інавгурації без п'яти хвилин президента Януковича проігнорували чинний тоді очільник держави Віктор Ющенко, що зустрівся з ним пізніше, і перший президент Леонід Кравчук. У Раді був присутній лише Леонід Кучма. Це була перша в історії України відмова екс-президентів засвідчити передачу влади наступникові. Натомість чи не єдиний раз на такому заході свого чоловіка була і перша леді Людмила Янукович.
Та іншими державами, які...
Момент істини – присяга.
Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Так Віктор Федорович став президентом.
Структура усіх,
Урочисто отримавши символ влади, по-хазяйськи сховав посвідчення президента у потаємну кишеню піджака і закликав жити дружно.
якщо не зуміємо очистити свої серця.
Чи так вийшло – це питання, а те, що було ці роки і смішно, і сумно водночас – це факт. Однозначно нещасливі асоціації четвертого президента з улюбленим уже деревом регіоналів, так званою «йолкою». Спершу у травні на нього впав вінок. Пізніше, у грудні того ж десятого року, довго пояснює, чому розігнали податковий майдан. Згадує сумнозвісне зелене дерево.
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Січень одинадцятого року – виступ у Давосі, провокампанія України для світових телеканалів.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну. Це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Лютий одинадцятого року. Гарант радить попередникам, ким не бути. Нова лексема, за словником кримінальний жаргон.
І все, що ми плануємо і кажемо, щоб ми виконували. Головне, щоб ми шльокерами не стали.
Як дехто з наших попередників.
Вересень дві тисячі дванадцятого президент демонструє знання античної літератури. Розповідає, на теренах України побував Геракл. Та й наголос давньогрецького поета Гомера трохи приплутав.
У стародавній Смирні, сучасному Ізмірі, за однією з версій дослідників творив свою Іліаду і Одіссею Гомер.
Task is topical not only for Ukraine, but also for Turkey. And there is every possible opportunity for this. Uh, our countries are were one.
Тепер люди згадують четвертого президента України не зовсім поетично. Основне – неймовірна розкіш, нечувані засоби безпеки і нелюбов до народу.
Що вам запам'яталось найбільше? Найбільше то, що він втік зараз. Це, це саме гарне, що він міг зробити за ці чотири роки.
Він нам запам'ятався, це точно. Більше своїм обличчям дуже чесним.
Та щоб він пропалився, щоб він нам запам'ятовувався.
На последние все века нашим предкам останется негатив.
А кто это такой? Я не знаю, кто такой Янукович. И знать не хочу.
Кат, кат не пам'ятається, ви знаєте, кати ж не запам'ятовуються.
Я пам'ятаю один з рядків Франка, це був гімн «Не пора, не пора». А слова його там були такі: «Пора для України жить».
А для кого, а головне, де живе четвертий президент України, що залишив свої маєтки, достеменно невідомо нікому. Олена Стецюк, ТВі.